Дорогі друзі, ще раз переконуюся, на цей раз з цифрами у руках, що скільки би не заробляла людина в Україні, розмір пенсії все одно буде не дуже високим. Тому вкрай нагальним питанням є пенсійна реформа і нові підходи. Давайте разом поміркуємо. Пенсійний фонд опублікував середню зарплату по Україні за червень місяць. Це зарплата, з якої платився Є С В, єдиний соціальний внесок. Вона складає вісімнадцять тисяч вісімсот шість гривень. Якщо українець буде мати таку середню зарплату і тридцять п'ять років стажу, то знаєте, на яку пенсію він може розраховувати? Всього чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень. Це двадцять п'ять відсотків від останньої зарплати, в той час, як достатнім показником вважається сорок і більше відсотків. Після проведення пенсійної реформи наступного року нам в уряді обіцяють пенсію навіть у шістдесят відсотків від зарплати. А з мінімальною зарплатою у вісім тисяч гривень, яку зараз платять підприємці, пенсія складатиме всього дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На днях голова бюджетного комітету Роксолана Підласа заявила, що реальний прожитковий мінімум в Україні нині становить дев'ять тисяч гривень. Підласа зазначила, що рівень прожиткового мінімуму неможливо довести до реального показника, оскільки до нього прив'язано багато виплат. Вона пропонує взагалі відмовитися від категорії прожитковий мінімум під час розрахунків бюджету. Цитата. Тому що це викликає дуже багато негативу до держави, коли ми нібито говоримо в офіційному документі, у державному бюджеті, що людина має бути в змозі прожити на три тисячі гривень, при цьому Міністерство соціальної політики на сусідній вулиці розраховує фактичний реальний прожитковий мінімум приблизно на рівні дев'ять тисяч гривень, пояснила голова бюджетного комітету Верховної Ради. На її думку, натомість варто встановити якусь базову розрахункову величину, до якої будуть підв'язані зарплати суддів, прокурорів, антикорупційних органів тощо. Дуже справедливе зауваження, і це говорить голова бюджетного комітету.
Тобто народні депутати все розуміють, але щось кардинально змінювати навряд чи їм вдасться. Чи можливо нині прожити на три тисячі гривень? Хіба якщо жити на одному хлібі і воді? Даю безплатну ідею для популярних телепрограм. Запросіть на програму чиновника середньої руки чи народного депутата, і хай він проживе місяць за мінімальний прожитковий мінімум, тобто за три тисячі гривень. І хай кожен день звітує, як він розподілив кошти і на що витрачає. Знаєте, яку треба мати зарплату, щоб отримувати пенсію хоча б на рівні цього реального прожиткового мінімуму в дев'ять тисяч гривень? Вдвічі вищу зарплату, ніж середня зарплата по Україні. З зарплатою приблизно в тридцять сім тисяч шістсот гривень розмір пенсії буде дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Всього на чотириста дев'яносто гривень більший за нинішній реальний мінімальний прожитковий мінімум. А тридцять сім тисяч гривень, погодьтеся, це досить висока зарплата, яка майже недоступна пересічним українцям. Які пенсії отримують українці? Середня пенсія в Україні зросла за весь час повномасштабної війни з трьох тисяч дев'ятсот дев'яноста однієї гривні до п'яти тисяч вісімсот шістнадцяти гривень. Я кажу саме про середній показник, на який впливають пенсії суддів, прокурорів та інших високопосадовців. Рівень інфляції за цей період склав у сумі тридцять п'ять і п'ять десятих відсотка. Однак мінімальна пенсія з січня дві тисячі двадцять другого року зросла з тисяча дев'ятсот тридцять, з тисяча дев'ятсот тридцяти чотирьох гривень до дві тисячі триста шістдесят одної гривні, тобто на двадцять два відсотки. Отже, індексація мінімальної пенсії не дозволила навіть компенсувати інфляцію. Ті, хто отримує мінімальну виплату, втратили найбільше. Ось такі наші невеселі справи. Це просто роздуми з цифрами на руках, які нам дає статистика. Я вже не кажу про заниження рівня інфляції, про ріст цін на продукти, товари і комунальні послуги. За натурою я оптиміст і надіюся на краще. Надіюся, що влада врешті-решт зрозуміє, що прирікати пенсіонерів на злиденне життя – це злочин проти українства. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!